Animation з вами разом з Екзименом ми розбираємо історію іграшок 2. Як на мою думку, це був перший анімаційний шикардосний сіквел, який поклав початок багатьом франшизам, бо до цього існували такі собі поробки Діснея, куди не запрошувалися оригінальні актори, де працювали інші студії, більш дешеві методи використовувалися в анімації, і все це створювало відчуття ніби продовження улюбленої історії, але якесь таке. Звісно, до історії іграшок ми вже бачили гарні сіквели, і це «Чужі», «Термінатор 2», тут на тобі! Мультфільм повноцінний, повнометражний, тож яким має бути сіквел? По-перше, це має бути автономне кіно, як би тупо це не звучало. Тобто ви маєте дивитися цей фільм і все розуміти. Вам не треба повторити конспект по першій частині, щоб хоч щось усвідомити в цій. І саме ця сцена, де ти вперше стикаєшся з тим, що «А? Чогось не розумієш? Щось там було, і про що ти кажеш?» Це ніби вибудовує зв'язок з першою частиною. Ти усвідомлюєш, що ти щось пропустив, але тобі не потрібно все це знати, щоб розуміти цю частину.